Так, що сьогодні хочу показати? Ось наші піддослідні. Тобто зараз починається проблема із листочками. Ось в такому стані, дивіться. Є, що скручується. Бачите, плямки починаються. Є, що скручується і починає підсихати. Ось. Ось такий варіант. Це все одна полуниця, це в мене брілла. Бачите, які варіанти можуть бути? Варіантів хвороб тут безліч. Тобто від сірої плямистості до бурої плямистості, до фітофтороза, антракноза. Тобто безліч може хвороб бути. Ось тут це в мене альба. Бачите, альба зовсім по-другому. Скручує цей листочок. І такі почервоніння більшість іде, чим сіреньке, лодочкою. Також хвороб безліч. І все може бути. Ось це в мене Азія. Так само листочок, щось схоже. І до бурої плямистості, і до всього. Так що, щоб це не було, варіантів може бути безліч, навіть від морозу, бо такі в мене явлення йде більшість там, де я не накривав. Тобто мороз може пошкодити. Але ж, от, наприклад, в Альби ось такі почервоніння, ну тут не червоне, але щось схоже воно, тому що в нас зараз холодно. Ось такі почервоніння можуть бути і скручуються листочки, і в Альбі я точно знаю, вона хворіє борошнистою росою. Це в неї ахілесова п'ята. Борошнисту росу, коли чуть холодніше і погана погода, вона хапає досить і досить швидко. Це дуже схоже на борошнисту росу. Але полуниця в нас зараз цвіте, і всі сорти різні, і хвороби можуть бути досить і досить різні. І в період цвітіння вже використовувати якісь препарати, це ви будете їсти хімію, того що 30-40 днів їх термін очікування. Тобто досить великий термін очікування. І полуниця цвіте. Що можна використовувати в період цвітіння? Ось дивіться, я використовую квадріс. Чому квадріс? Хоча квадріс тут про полуницю взагалі нічого не пишеться по інструкції. Але квадріс являється третього класу небезпеки. Тобто, якщо у вас полуниця цвіте, третій клас безпеки буде найкраще, не так буде діяти на пчоли.
Тому що перший, другий клас комахи точно загинуть. Третій клас ще вони переживають. Він є мінімально токсичний. Третій клас. І що саме цікаво, ці всі хвороби, які в нас є, по факту, це всі хвороби грибкові. Тобто розвивається грибок в ґрунті або ж і на листочку і приводить до даних хвороб. Всі більшість хвороб на полуниці це грибкові. І цей препарат Квадріс, в його термін очікування 14 днів. Це максимальний. На цибулі 14 днів. А так може 7 днів бути, 5 днів, 4 дня. Тобто він є малотоксичний. Але в його є основні хвороби. Борошниста роса може бути на полуниці, поноспоріоз, антракноз може бути на полуниці, фітофтороз може бути на полуниці, альтернаріоз, борошниста бура плямистість може бути на полуниці, фузаріозне в'янення може бути на полуниці, гнилі можуть бути на полуниці, альтернаріози, фітофторози можуть бути на полуниці. Тобто це основні хвороби, які є на полуниці. Так що цей препарат взагалі я тримаю до тієї пори, коли вже полуниця відцвіла і ягода сформувалася. Тобто сформувалася невеличка, приблизно ось така зелененька ягода. Сантиметр, може два. Ну, сантиметр взагалі-то, більш до сантиметра. Вже 2 сантиметри вже вона може дозрівати. Сантиметр сформувався, зелененька ягода, тверденька. От тоді я використовую Квадріс для забезпечення, щоб далі не появлялися ні гнилі, ні інші хвороби. Бо коли буде плодоносити полуниця, вона буде найслабша для хвороб. Так що, якщо в кого є, може використовувати. Якщо є масово, поки що в мене не масово, я не використовую. І пам'ятайте, його можна також використовувати. От, прочитайте інструкцію, я не пам'ятаю. По-моєму, два рази за сезон його можна використовувати, тому що він є не токсичний. Будемо говорити, не так сильно токсичний. Це є Сінгента. Бажано купляти хоча б в такі упаковочки, щоб це був оригінал. Так що, далі буде. Ось такі варіанти, ось такі проблеми.